Діти, доброго ранку! Сподіваюсь, ви прокинулись у гарному настрої. І ми починаємо ранкову гімнастику. Крокуємо по колу. Ніжки вище піднімаємо, змах ручками. Поставили ручки на пояс, на носочки піднялись, плечики розправили. Кроком. Знову ручки на пояс, йдемо високо, піднімаючи коліна. Спинка пряма, підборіддя не опускаємо. Кроком. Повільно побігли, перекат з п'яти на носочок. Ручки в ліктях зігнули біля тулуба, біля поясу. Крокуємо. Крокуємо на місці, відновлюємо дихання. Глибоко вдих, повний видих. Глибоко вдихнули. І видих. Продовжуємо. Ніжки разом, ручки вниз. Нахиляємо голову ліворуч, праворуч, тягнемось вушком до плечика. Повільно, обережно. Добре. Ніжки нарізно поставили, ручки сховали за спинкою. Показали прямі ручки, долоньки вгору, вниз, вгору, сховали. Пальчики зібрані. Сховали. Долоньки вгору, вниз, вгору, сховали. Вгору, вниз, вгору, сховали. Чудово. Ручки на поясі. Виконуємо з вами повороти тулуба. Ніжки з місця не зрушуємо. Добре, повертаємо тулуб, дивимось по сторонах, у бік поворота. Чудово. Поставили ніжки разом. Нахили, тягнемось долоньками до колінок. Ніжки прямі в колінах не згинаємо. Дивимось вниз. Ніжки нарізно поставили, виконуємо присідання. Присіли, сховали обличчя. Стали ручки вгору. Присіли. Встали. Присіли, сховались. Встали. Сховались. Встали. Сховались. Встали. Чудово. Поставили ручки на пояс і пострибали на місці, як м'ячики. М'яко приземлюємось, пальчики на всю стопу. Коліна м'яка пружинка в нас.
Чудово! Крокуємо на місці. Відновлюємо дихання. Зупинились, глибоко вдих. Видих. Ще раз. Вдих. Видих. Молодці. Зарядка закінчена.